І ось я поставив ремвставку. Мов би нічого. Краї залишив, щоб мені мати орієнтир. Отут на око, здається, трішки воно гуляє, але так не критично. В чому тут ще справа? Справа в тому, що вона трішки надута. Коли я тут приставляю правило, ой, отак, бачите, посередині сантиметр угору, а краї рівні. Тому шрінкером чи стретчером, я їх путаю, загалом оцією штукою, що розтягує метал, я його розтягнув, і вийшло у мене таке напівкільце, як місяць. І все. Тут у мене, як бачите, заходить більше. Ну і я, мабуть, його буду отак розрізати якось по півкругом. Не знаю ще отут, як варити цю железяку. Тут далі теж зрізав кусочок. Отакий він. З вулиці мов би нічого, а всередині гниле. Ну і так, підрізаю, виставляю на прихватки. І далі можна буде виготовляти. А може подивлюсь всередині, зараз все погрунтую, виставлю на прихватки, а потім уже буду ту частину робити. Краї залишу вже після того, як все буде проварено, щоб я міг, ну, якось його контролювати. Це, звісно, конечно. Га, страшне. А ще ж його треба десь зварити з цією ремвставкою. По канту тут, напевно. Все одно тут буде шпаклівка і немало, тому особо морочиться тут нема смисла із міліметрами. Все одно все шпаклювати. Міліметр туди, міліметр сюди.